Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину і ділимось з вами нашими закупами. Цього тижня ми зробили невеличкі закупки, докупили те, чого не вистачає у нас. Не грандіозний закуп, тому що ви бачили в попередньому нашому відео, ось там було грандіозно. Тут трішечки цікавенького. Придбали Кока-Колу, по акції була в траші, тож взяли дві пляшечки. Як і щотижня, як зазвичай, ми беремо сир, просимо, щоб нам нарізали тоненькими скибками. Дуже зручно його потім використовувати, робити бутерброди. Так, цього разу взяли ось такі, ось таку ковбасу, це в нас сервелат, два палети, одна і та ж сама, просто щоб була, назвемо про запас. Так, горіхова ковбаса, ось таку ми купили цілу палку, нам її нарізали. І цього разу, цього тижня акція: купи палку ковбаси, в даному випадку горіхової, і пакет молока в подарунок у нас пішов. Пакет молока безкоштовно, так як це ультрапастеризоване і довготривалого зберігання, зараз подивимось, по двадцять восьме грудня, то чудовенько, хай буде про запас. Так, взяли диньку манюсіньку, але смачнюсіньку, надіємось. Так. Цього разу побачила, ви почуєте ціну, здивуєтесь, по шістдесят дев'ять дев'яносто персики. Персики маленькі, скуштуємо, чи смачні, але мені здається, що, що більші за розміром, що ось ці менші, але вони менш дешевші, на гривень п'ятдесят будуть за кілограм. Так. Купили сардельки. Гулівер тут майже два кілограми в цьому пакеті. Їх ще не купували, не куштували, але від Київського м'ясокомбінату всі продукти нам, майже всі продукти подобаються, відсотків дев'яносто смачного для нас, на наш смак. Тож, думаю, і ці будуть смачні. Сардельки виручають в тому випадку, коли за цілий день так набігались, немає часу щось, не було часу щось приготувати, а повечеряти ж хочеться, так, і на роботу взяти з собою їжу, то сардельки дуже-дуже виручають. Так, ми взяли капустинку. Вирішили, що давно не їли борща, і якраз для салатиків також піде, підійде капуста. В поєднанні з іншими овочами дуже чудовий варіант. Взяли цього разу тільки один пакет, оце вся картопля, яку ми взяли, майже кілограм тут у нас залишилась ще з минулого тижня, з минулих закупів. І знову ж таки, картопля велика у нас тут, можна не тільки пюрешку зробити чи посмажити, а приготувати, запекти і приготувати всякі цікаві е, страви.
з картоплею. Ну і по акції взяли сирочки, два сирочки купуєш, третій в подарунок. Там і ціна була зі знижкою, тобто менша ціна була вартість цих сирочків. Ну і третій в подарунок, чому б не взяти. Акція «Подаруй другу кабачок» знову до нас прийшла. У нас є кабачок, ми його не купували, вартість його нуль гривень для нас, але цього тижня також буде у нас ем, в нашому меню. Так, в добавку до всього і придбали два літри молока, щоб можна було а, попити какао, так як на дворі зараз уже прохолодніше стало. Ну і знову я повернулася до кави з молоком. Це всі закупки на цей тиждень. Це всі закупки, ми просто доповнили те, чого в нас не вистачало. Помідорки в нас свої домашні, перчики так само домашні є, тож з овочів це все. Попередні закупи ще овочів ми не з'їли. Так, м'ясні продукти у нас теж саме є. Ви можете перейти за посиланням і побачити ті м'ясні продукти, які в нас є в морозильній камері про запас. Побачите, що їх більш ніж достатньо поки що. Як ми тільки спустошимо наш холодильник, так само відзнімемо обов'язково ролик, як ми поповнюємо запаси, які напівфабрикати готуємо, і що у нас в холодильнику в морозилці про запас. Дякую, що залишаєтесь з нами. Дуже цікаво, напишіть, а чи ви цього тижня купували, робили якісь грандіозні запаси продуктів? Як ми на минулому тижні а, зробили запаси і крупи, придбали, і овочі, чи як буває, час від часу беремо і робимо запаси е, м'ясних продуктів. Робите таке чи ні? Напишіть в коментарі, дуже цікаво. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!